Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли, напевно, майже в найкращий просто симулятор качка, який я тільки коли-небудь бачив, але, ну... <laughs> Є певний недолік, а саме наявність пузяки, яке треба просто якось прибрати. І що ми можемо взагалі? Ми можемо трошечки кастомізувати свого персонажика, да? Хо-хо-хо-хо-хо, диви. <laughs> Оце ти да. Так, чекай, я хочу щось таке прям адекватне надіти. Ну, багато цих зачісок це з аніме. От я це точно знаю, але хочеться щось таке більш, більш, більш просте. Ну, і коротше, трошечки я настроїв свій зовнішній вигляд, як бачиш. <laughs> Ми такий, типу, як Сігма. Проте чомусь не зберігся колір мого волосся. Я його так-то не таким робив, а таким, типу, більш ем, світлішим, напевно, да, можна так це назвати. Окей, давай отако бемц. В цілому ок, apply. І кудись настепає, да? Опа. Якась касена. <laughs> Що, що кричить щось? Уе-уе. Так, ага, типу, ми прямуємо до школи, да? Ні, ми не прямуємо до школи. <laughs> Автобус поїде без нас. Ми, відповідно, розстроїмося цьому. Дощ увалив, прикинь, і я оце таке пузате біжу до тої школи, напівголий, чого непонятно, немає в мене футболки вкрали. <laughs> Так, ага, ага. Ми соромимося, да, кентів? А, бо вони нас булять, що ми жирний. Обалдеть, ми вже й за парту не влазимо. <laughs> Ні, ну да, конечно, це Дімон себе запустив. Мене ж і побили, прикинь. Та за що? Що я такого зробив? Ну подумаєш, піцу дав, піцу з пундиками, конечно, ну да, да. Жирний і уродливий. Ага. О, пішов фонк. <laughs> О, і тепер нас запустили, власне кажучи, в саму гру, да? Ага, тут у нам просто розказують, що по прокачці. Йо! Диви, який тут кент! Оце він такий накачаний, да? Обалдеть, я теж хочу. <laughs> Ось, обалдеть, оце мускулси, типа, да? Це можна здуріти. Так, нас ось сюди чогось ведуть. Якийсь аравн. А ну давай з ним поговоримо. Ей, я бачу, що ти тут вперше. Вітаю на пляжному gym. Це безкоштовне місце для всіх, хто хоче прокачувати свої своє тіло або щось типу такого. Я бачу, що ти маєш пузо, тому давай почнемо працювати. Я дам тобі пару завдань, які допоможуть тобі з цим. Окей, let's go. Візьми ось до маленький Power Potion. Це допоможе тобі втратити трошки ваги і наростити свої мускули. О, оце вже цікаво. Ми маємо багато знарядь, і кожне з них направлене на різні групи м'язів. Поняв? Отако, да. Зроби п'ятдесят Total Power. Ага, а де Total Power? Е, чекай, чекай. І повір мені, ти поб'єш того самого якогось Белі. Я не знаю, я не знаю, хто такий Белі, проте у нас є якийсь potion нам дали, нам тепер треба прокачуватись, да? Ага, ми такого його, типу, випиваємо. Все, нас тепер ведуть до знарядь. Тако сюди качатись, да? Ага, бемц. І що робити?
Ага, клікати, все, окей, let's go, погнали. Різні групи м'язів у нас прокачуються сюди, let's go, let's go. Цікаво, а чи залежить це від того, наскільки от е, швидко я клікаю, да? Autoload є. Що таке autoload? А, autoload, це типу воно просто ставить вагу, яка підходить прям саме для моїх силових показників. Окей, диви, у нас уже пузо пропало. Диви, let's go, let's go. <laughs> Так, тепер чотири кілограма можемо піднімати. Давай, Дімич, давай. О, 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 диви, диви. М'язи появляються, бемц. Погнав, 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 погнав. <laughs> Давай. School Competition якийсь появився, я не знаю, що це таке. Проте autoload вісім кіло. Погнали. Бам, бам, бам. Let's go, let's go, let's go. Так, появився квест. А ну що тут? А, Total Power. Ми досягнули п'ятдесят одиниць, прикинь. Тепер можемо забрати нагороду. А що саме, я не поняв. А що ми забрали? <laughs> О, диви, нормально, да? Спина трошки прокачалася, там м'язи, банка, всю сюди. Так, тепер нам знов треба поговорити з цим дядьком, да? Окей. Я ж казав, що ти повинен довіряти мені. Диви, тепер ти вже виглядаєш набагато краще. Тепер час для того, щоб отримати кращий шейпл. Я не знаю, що це таке, але тут трошки грошей, ти можеш купити собі power-ups from the shop. Ага, ага. Іди і купи один шоколадний, шоколадну плитку. Це допоможе тобі набрати трошки в м'язах. І прокачай свою е- поточну силу до трьохсот. Окей, погнали. Я в цілому не проти. Диви, тут такий просто. Що ти, хто тут? <laughs> Це що? Це той самий Кен з Марвелів, да? З фантастичної четвірки. <laughs> Окей, проте ми купляємо шоколадку за п'ятдесят баксів, бемц, все, можемо покушати. Опа. О, все, і нам дали трошечки часу. І його не треба провтикати, я хотів би на жим лежачи. Де жим лежачи? Де, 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 де? Ось тут, ось тут, бачу, бачу, бачу. Давай, грудачок прокачаємо зараз. Опа, autoload, бем, все, погнав, давай, Дімич. Надо прокачувати м'язи, let's go. Жесть, але я тупо півхвилини батончика провтикав, прикинь. Оце то дам. Це достатньо таки дуже і дуже погано. Проте саме головне, що ми прокачуємо свій грудачок. Трошечки захекались, нічого буває. <laughs> Зараз накачаємо м'язи і будемо просто обалдеть якими сильними. Давай, давай, давай. Ще будемо потім виступати на всяких змаганнях. Ага. І потім ще тільки попробують сказати, що Дімич якийсь там пузатий дрищ. <laughs> Та не посміють ніколи в житті. Все, let's go, давай. Давай, складно, але нічого. А коли він захекається, диви, він прям може швидше якось працювати, да? Чи ні? Не знаю. Проте, окей, autoload, уже чотири кіла. Пішов, Дімич, пішов, давай, давай. О, все. Давай, давай, тако, тако. Уже вісім кілограмчиків. Давай, Дімич, давай. Диви, у мене вже сто десять сили. Це жесть. Я прям нормально прокачуюсь. Оп, оп.
Оп, грудачина росте. Я в розмірах також. Все, в цілому. Так, грудачок трошечки підкачали. Давай тепер трошечки і пресачок покачаємо. Let's go. Оп, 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 оп. Диви, як нам це легко дається, да? Обалдеть. Ну і диви, я вже прям тако нормально набираю м'язів. <laughs> Як прийду в школу і як покажу їм всім, ото вони будуть в шоці, ото вони будуть в шоці, ага. О, диви. <laughs> Захекався хлопець. <laughs> Нічого, буває, поняв, хорошо. Зато тепер я знаю, що не можна досягнути до нуля. Не можна допускати, щоб було ноль виносливості, тому що потім трошечки кепсько стає. <laughs> Проте в цілому бем-бем-бем полетів. Все, у мене якийсь оцей потужний режим почався. Я не знаю, що він дає, але я просто клікаю з усіх сил. Просто як тільки можу. І в мене тратиться виносливість, бачиш? Все, давай, давай, let's go, let's go, let's go, Дімич. Давай. Клікаю як можу, просто жесть. Але тяжко, тяжко, тяжко. Все, хорошо, пресачок трошечки підкачали, диви, вже прям статура вимальовується. А це значить, що нам треба брати гантельки. Так. Ого. Обалдеть. <laughs> Здоровий дядько. Так, чекай, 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 чекай. Нам треба плечі. А, я хотів би просто звичайні. Де, де, де звичайні гантелі? Ну, я бачу, бачу, бачу. Ось о, трицепси сімдесят відсотків і зап'ястя тридцять відсотків. Ага. Трицепси, біцепси, трицепси, біцепси. А, ось о, біцепси тридцять відсотків і на зап'ястя сімдесят. Давай попробуємо оцю штуку. Бемц, let's go. Клікаємо. А то руки в нас ще трошечки поки що худенькі, а це не прикольно. Але обалдеть, пальці болять клацати. <laughs> Пальці болять клацати. Так, трошечки передихнем. Нічого страшного. Давай, і знов пішов, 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 пішов. Довго не віддихаємо. Давай, Дімич, let's get it. Тихо, тихо, тихо. <gasps> А як? Я ж перестав клацати і просто взяв і втратив той <laughs> свідомість. <laughs> Обалдеть. Так, але щось не так, щось не так. Ноги. Ноги, Дімич, ноги треба ще прокачувати. Ось, о, присідання. Так, а десь ще є присідання? А... А, да, ось до. Давай. А, ні, стоп, це не те. А, ні, ні, все правильно, да, це те. Все, присідаємо, let's go. Дивись, до речі, у нас звання змінилося з е, нубаса на стартер. Типу, початківець. Оце, оце сюди, оце прям нормально. Так, трошечки ноги підкачали. Ти знаєш, я по це подивився. Чи можу я ще щось таке придбати? Де мені... А, у мене нема грошей. Вообще, три п'ятсот, скільки коштує? чотириста робоксів, да? А, ні, сорок дев'ять робоксів. Це не так і багато. Хм. Проте, по-моєму, у мене немає робоксів, щоб то купити. <laughs> А це не дуже то й прикольно. Але в цілому, ладно. <gasps> Тут можна стаміну прокачувати, прикинь. Треба клікати тільки, а, а ну, а як? А, отако, да, ага, ага. Все, let's go. Ой, трошки захекались, тихо. <laughs> Зараз би не хватало тільки злетіти з доріжки, це був би вообще прикол. Але диви, а стаміно так-то реально прокачується, сто сорок одна уже. Це сюди. Давай, пішов, Дімич, пішов, let's get it. Даже отаку можна на десять. Трошечки добігти, оце аби зараз до двохсот, до двохсот добити. Дожму? Чи ні, як думаєш? Ні, мабуть, не дожму. Мабуть, ні, не дожав. Але нічого, зараз дожму.
<laughs> Давай, все, бемц, двісті є, окей, суперсько. Що у нас ще є? Диви, School Competition. Що таке? Що це таке? Я не знаю. Galaxy Pack. Це щоб я просто так освітився, да? <laughs> Як Годжо Сатору. Так, в цілому, в цілому, в цілому, мені по це ще присяди потренувати. Тут у нас на плечі. Ммм, це що таке? Це присяди. Біцепс, без. А це що таке? А оце цікаво виглядає. Чи це, чи що це? А, це оця штука. Це оця ось штука на прес. Ні, мені прес поки що не сильно треба. М-м, чекай, давай подивимося. Так, я нічого не буду оцінювати. Deadlift. Ноги, прес і спина. Ну, спина у нас підкачана так-то непогано взагалі-то. <laughs> А тут десь є тренажер на м'язи сідниць. Є таке? Чи ні? Походу, що нема такого. Походу, ні. Ого, скільки тіп тяне. Хо-хо, у нього двадцять одна тисяча сили. Обалдеть. Я поняв. Я поняв. Так, ну тоді давай все. Біцепси ще трошечки покачаємо, да? Давай autoload. Так, чотири кіло. Хорошо, погнали. Давай качатися. Let's go, let's go. Цікаво, скільки мені там залишилося добити? А, воно двісті, да? У мене зараз двісті. А нам треба триста. А ну, autoload. Не можу, не можу. Угу, окей. Так, бемс, шуруємо. Уже по шість кіло можемо тягнути, поки оцей режим включився. Давай. А, які робукси? Іди геть, іди геть. У мене тут режим цей, блін, пропав із-за тебе. Капець. Ладно, не розстраємося. Давай, качаємося. Давай, давай сюди. Нормально. Все хорошо, так, диви. О, о, нормально. Нормально. Треба піти тепер ще ноги попідкачувати, тому що трошечки у нас є певні приколи. <laughs> Total Power двісті у мене. Ага. Тоді давай качаємо ще ноги. Бо з ногами у нас, чесно кажучи, є трошечки біда, проблемка. А того, звісно, не хотілося б. А, диви, Daily Reward є. А ну. двісті п'ятдесят доларів, слухай, стопе. двісті п'ятдесят баксів це сюди. За двісті п'ятдесят баксів ми можемо що купити? Чіпси. Muscle Boost плюс двадцять п'ять. Тут Muscle Boost плюс п'ятнадцять та і стаміна плюс п'ятнадцять там. А, Chicken плюс тридцять п'ять Muscle Boost. Energy Drink, диви. Давай енергетика куплю, да? Бемц? А ну, пішли. Зараз я ноги капець як швидко прокачаю. Просто я впевнений в тому. Так. А ну, п'ємо енергетик. Бемц, хорошо, на дві хвилинки нам дало. Все, погнали. Let's go, let's go. Треба прокачувати ноги, Дімич. А то вообще, то так не можна. Не можна. Треба, щоб тіло у нас було дуже таке пропорційне, а для цього потрібно жорстко прокачувати своє тіло. Тому let's go, let's go. Так, давай, давай, давай. Нормально, нормально, нормально. Оп, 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 стаміна вже кінчається. Але нічого страшного, ми під енергетиком. Все хорошо. Так, тихо, тихо, тихо. Пішло відновлення. Давай, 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 бемц. Все, присідаємо знов. Let's go.
Let's go. Let's go. З двома кілограмами так тяжко присідаю, прикинь. <laughs> Складно, тяжко, так тихо. Кінчається наша дихалка. А значить, треба трошки передихнути, правильно? Правильно. Так, все, можемо знов, давай, давай. Опа, опа, уже легше. Давай, давай, давай. Так, хорошо. Нормально, нормально. У нас ще пів хвилини енергетика остається, тому треба прям по максимуму присідати. Вообще, скільки тільки можеш, скільки треба присідати. Давай. У нас зараз, у нас ще даже недалеко до цього режиму, коли я просто буду качатися як звір, і це жесть. Давай, let's go, let's go. Давай, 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 давай. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Хорошо, зараз буде режим. Зараз буде режим оцього просто берсерка, я не знаю. <laughs> Все, пішов. Автолот, чотири кіло, погнав. Давай, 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 Дімич, давай. Просто клікаю, як тільки можу. Давай, let's go, let's go, let's go. Давай, давай. Оп, оп, оп. Хорошо, хорошо. Все, нормально, підкачали вже ноги. Ноги вилазять прямо з шортів. <laughs> Так, ну і давай трошечки подивимося, да? Ну, таке, наче й підкачалися, а наче й хто його зна. Тому присідаємо заново далі. Давай, let's go. Вже шість кілограм тягаю, обалдеть. <laughs> Нормально. Скільки мені? Мені ще там трошечки більше, ніж шістдесят поінтів треба, щоб виконати квест. В цілому, непогано. Так, у мене є сто двадцять два долари. На енергетик треба сто двадцять сім, блін. Ладно, давай купимо курочку. Вона дає плюс тридцять п'ять відсотків до, до мускулів. І в цілому під нею зараз покачаємося. Бемс, покушали, дві минутки є. Все, давай, let's go. Уже десять кілограм просто піднімаю. <laughs> Давай, let's go, let's go, let's go. <laughs> Обалдеть, я просто буду здоровий, я вам кажу. Треба по максимуму прокачатися, щоб просто тих хуліганів провчити, тому що це не, ну, так не можна, так не можна. З Дімичем так, що жартувати просто не можна. Давай отако, бам, пішов, пішов, оба, оба. Так, тихо захекались, нічого буває. <laughs> Хорошо, так, і нам ще по-хорошому треба п- плечі прокачати. Плечі, плечі, ось до. Бемц, на оцей тренажерчик стаєм і let's go. Пішов, пішов, отако. Отако, отако, давай. <laughs> О, режим почався, режим почався. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Давай, на шість кілограмчиків переключилися, прокачуємося як можемо, давай. Давай, і під курочкою, і під режимчиком, це жесть, я просто не знаю. Опа, ми квест виконали, да? Квест виконали. Тихо, claim reward. Що забрав? Не знаю. Чекай, треба докачатись. Дай, дай докачаюсь. <laughs> О, вісім кілограмчиків уже пішли. Хорошо. Ми, до речі, в своїй статистиці можемо дивитися, ну, яка, е, яка саме, де у нас є біда з м'язами. Тобто, де найбільше прокачано, а де найменше. Ну, і як ти можеш бачити, зараз найменше у мене це зап'ястя, в них сто п'ятдесят сім поінтів. Потім ідуть ноги, в них двісті десять. Давай трошечки зап'ястя, напевно, підкачаємо нам, да? Трошечки буквально. Чи може не надо, диви. Я в цілому і так достатньо непогано підкачаний кентик, диви. <laughs> Хорошо, пішли здамо квест. Давай, так. Вау, ти реально прогресуєш дуже швидко. Подивись на свої мускули. Старина, я бачу.
<laughs> Я думаю, що ти готовий до наступного челенджу. Як, як щодо того, щоб показати свою handwork. А, типу позувати на подіумі, каже, нічого собі. Тут є bodybuilding competition. Він трапляється. А, він. Він відбувається прямо тут, на Beach Gym, на пляжному тренажерному залі. Якщо ти там будеш мати гарні поінти, ну тобто набереш багато очок, то ти заробиш багато-багато грошей. Нічого собі. Хм, цікаво. Ось, візьми олію для тіла. Це допоможе тобі позувати і робити твої стойки, типу, набагато краще. Ага, ага. Ну, друзі, а це все ми просто уже будемо робити в наступній серії. Так що, якщо ви хочете про- просто побачити, як я буду прокачуватись, наскільки великим Дімич може бути, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайдени. <laughs> І всім файного настрою. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім па-па.